Нова редакція угоди щодо українських надр повністю передбачає фінансовий інтерес США. Про це пише «Економічна правда», яка ознайомлена із текстом документа.
It's unclear whom the Trump administration will pick to fill those positions.
У проєкті договору йдеться, що Київ та Вашингтон мають створити інвестиційний фонд реконструкції.
Trump's decision sets off a period of upheaval at the Pentagon, which was all Democratic lawmakers have condemned Republican Trump's decision to remove
На його рахунки мають іти іноземні інвестиції та виручені кошти із видобутку рідких металів та нафтогазових ресурсів.
Us. But even if you said the same thing, how come we went so far out front?
Половину прибутку забиратимуть для інвестування галузі. Інша частина йтиме на користь Сполучених Штатів.
And he didn't know that Europe gets his money back. They did it in the form of a loan.
Угоду мають підписати міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та держсекретар США Марко Рубіо.
as well as the Air Force Vice Chief of Staff.
Президент Дональд Трамп заявив, таким чином його країна прагне повернути гроші за військову допомогу Україні.
He is also removing the Judge Advocates General for the Army, Navy and Air Force. It's unclear whom the Trump administration will pick to fill those positions.
Також підтвердив, що новий раунд переговорів між США та ер еф відбудеться у Ер-Ріяді двадцять п'ятого лютого.
Trump's decision sets off a period of upheaval at the Pentagon, which was already bracing for mass firings of civilian staff.
Europe gave it in the form of a loan. They get their money back. We gave it in the form of nothing.
Європа дала допомогу у вигляді позики. Їм повертають гроші.
So I want them to give us something for all of the money that we put up.
Ми дали її у вигляді нічого. Тому я хочу, щоб нам дали щось взамін.
And I'm gonna try and get the war settled, and I'm gonna try and get all that debt ended.
І я спробую зупинити війну та покласти край усім цим смертям. Тому ми просимо рідкісні метали та нафту, будь-що, що зможемо отримати.
So we're asking for rare earth, oil, anything we can get.
Але ми почуваємось такими дурними, бо Європа повинна вкладати більше грошей, ніж ми.
But we feel so stupid.
Але вони зробили це у вигляді позики, тож і ми отримаємо наші гроші назад.
It's Europe. And you know what? If it's Europe, except we don't like to see two things.